Чоловік у метро пильно дивиться на жінку. Та не витерпіла й каже: «Чоловіче, що ви на мене так дивитесь? Годі вже, ви ж мене роздягаєте своїм поглядом». Ні, ну що ви, ви вже одягаєтесь, а я палю на балконі. 20 тисяч кілометрів верхи на унітазі – такий новий рекорд, який встановив пасажир трансатлантичного авіалайнера «Пекін», який попередньо з'їв в аеропорту салатик. Сантехнік Цибулько моментально змінив сексуальну орієнтацію в очах товаришів, упустивши і розбивши єдину пляшку горілки, куплену на останні гроші. Лікар приходить до хворого малого. Бачить, що його молодша сестричка бігає по підлозі босяка. Ану, красуню, надягни капці, щоби й ти не захворіла. Коли лікар пішов, мати помічає, що дівчинка все ще бігає босяка. Доню, ти чула, що лікар сказав?
Так, мамо, він сказав, що я красуня.
Вчора написав на брудній машині сусідки «Помий мене». Сьогодні дивлюся, на моїй написано «Так заходь, помию».